Незалежний мислитель з гострим почуттям гумору Ерік Берн не боявся йти проти течії. Його прямота та відсутність зайвої формальності ніяк не заважали бути йому відкритим та доступним до людей. Він був вірним своїм принципам та вірив у те, що кожна людина має величезний потенціал та може впливати на своє життя за допомогою самосвідомості. Він прагнув зробити психотерапію більш зрозумілою та доступною для людей, і йому стало сміливості створити свій власний підхід. Берн був людиною з невтомною жагою до знань, і його здатність ставити під сумніви будь-які методи та концепції дозволила йому створити свій власний революційний підхід – трансакційний аналіз. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Я рада, що ви знаходитеся в моєму просторі, та дякую вам, що дивитеся це відео, в якому, як ви зрозуміли, ви дізнаєтеся детальну, глибоку біографію Еріка Берна. Не лише всім відомі факти, а саме про те, яка він була особистість. І поки ми не почали, оголошую, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію та на психологічні консультації. Я запрошую вас як з запитом, так і без. Всі посилання та контактна інформація, як завжди, знаходяться під цим відео. Ерік Ленард Бернштейн, більш відомий як Ерік Берн, народився 10 травня 1910 року в Монреалі, Канада. Він був первістком в сім'ї єврейських емігрантів з Польщі та Росії. Його батько Давид Хілель Бернштейн був лікарем загальної практики, а його мати Сара Гордон викладала письменництво та літературу. Не дивлячись на дуже скромні умови Бернштейнів, його сім'я була освіченою та культурно розвинутою, що створило сприятливі умови для раннього розвитку Еріка. Дитинство Еріка було непростим. Батько Еріка помер від туберкульозу ще коли йому було 11 років, і тоді він повністю перейшов в руки виховання своєї матері разом з молодшою сестрою, яка вкрай відповідально до цього ставилася, була дуже розумною та досвідченою жінкою, що й намагалася привити своїм дітям. Вона часто брала Еріка в бібліотеку, спонукала його до критичного мислення, змушувала багато читати, розвиватися, працювати, допомагати по господарству і взагалі робити більшість з тих речей, що роблять дорослі. <clears throat> Смерть батька вкрай важко вплинула на Еріка, проте, на жаль чи на щастя, він не почав вкрай відповідально ставитися до всіх своїх обов'язків, рано приступив до роботи з домогосподарством, плідно навчався.
Це сформувало в нього почуття обов'язку та прагнення до досконалення, що і проявилося пізніше в професійній кар'єрі. Ще одним із важливих аспектів Еріка Берна було його цікавість до людських стосунків та взаємин. Він таки досліджував, як люди між собою комунікують, чим вони проявляються, як вони реагують, чому людина в цей момент подіяла так, а в інший так, чому одні живуть так, а інші по-іншому. І оця звичка спостерігати за сценаріями людей почала формуватися у нього ще в ранньому дитинстві. І, як прийнято вважати, враховуючи, ну, виходячи з усієї літератури, що я прочитала, готуючи до цього відео, саме в той момент оце формування оцих звичок і оцієї спостережливості могло вплинути на формування трансакційного аналізу. Загалом дитинство Еріка Берна можна охарактеризувати як період формування важливих цінностей і світогляду, що стали фундаментом для його всього подальшого життя та наукової діяльності. Вплив матері, трагічна смерть батька, рання самостійність та глибокий інтерес до людської природи – все це стало фундаментальним у формуванні його як особистості та майбутнього психотерапевта. До речі, Ерік виріс у двомовному середовищі, оскільки Монреаль є містом, в якому офіційно використовуються обидві мови, як французька, так і англійська. Це вплинуло на його здатність адаптуватися до різних культурних контекстів та розуміти різницю, да, міжособистісного спілкування, що, до речі, дуже мало вагомий вплив на його подальші роботи. А інтерес до медицини, звичайно, виник у нього дякуючи батьку, адже в дитинстві він захоплювався тим, як батько піклується про своїх пацієнтів, тому він і вирішив вступати в галузь медицини, про що ми ще з вами поговоримо. Таким чином, я можу підвести підсумок, що дитинство Еріка Берна було насиченим як і глибокими особистими втратами, так і значним інтелектуальним розвитком. У 1927 році, у віці 17 років, Ерік Берн вступив до університету МакГіла в Монреалі, одного із найпоширеніших, найвідоміших університетів Канади, та як основну свою дисципліну він вибрав біологію. А у 1931 році він закінчив цей університет зі ступенем бакалавра та вже був добре підготовлений для подальшого вивчення дисципліни. Під час навчання в цьому університеті він виявляв ще більше інтерес до людської природи та Що, знаєте, ще більше спонукало його переходити від точних наукових дисциплін до медичних та психологічних досліджень. Його щиро цікавило, як аспекти людського тіла пов'язані з психічними процесами, що і стало ваговим поштовхом його зацікавленості психіатрією. У 1935 році Берн повністю завершив університет МакГіла, отримавши ступінь доктора медицини. Це стало початком його професійної медичної кар'єри. Під час цього навчання він вивчав загальну медицину і поступово його інтерес зростав до психіатрії, яка на той момент лише тільки починала активно розвиватися як наукова дисципліна. Освіта з 1927 року по 1935 рік в університеті МакГіла заклали основи професійного розвитку Еріка Берна як лікаря, так і науковця. Ці роки визначили його інтелектуальні інтереси і спрямували його до психіатрії та психотерапії. Що ще відомо? Що саме в ці роки у нього почали формуватися перші ідеї, які пізніше допомогли йому сформувати, створити такий новий підхід, як трансакційний аналіз. Поки ми з вами не перейшли розглядати початок кар'єри Еріка Берна та його психологічну підготовку, скажу ще, що до мене в особисту психотерапію та на психологічні консультації є лише 3 вільних місця. Тому якщо ви хотіли попрацювати саме зі мною, то в описі під цим відео є посилання на всі умови, на описи про мою освіту і взагалі контакти, як зі мною можна зв'язатися. Я працюю в гештальт-підході, і якщо я не забудуся, десь тут вискочить відео, де я записувала біографію Фредеріка Соломона Перзла, також дуже цікаво, дуже повчально. Взагалі вважаю, що всім психологам необхідно вміти орієнтуватися у всіх напрямках і знати, хто ж їх засновник. Ну ладно, це не обов'язково, але розуміти, що вони існують, якусь інформацію, в общем, треба мати. В цілому запрошую вас до себе в особисту психотерапію чи на психологічні консультації, як з запитом, так і без. А також не забувайте поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалось, та підписатися, якщо з якоїсь причини ви цього ще не зробили. Після закінчення університету МакГіла в 1935 році Ерік Берн переїхав в США та вступив на інтернатуру в Єльський університет. Це був вирішальний період, оскільки він уже здобував освіту в галузі психіатрії та мав доступ до пацієнтів, працював з ними, працював з пацієнтами навіть психічними розладами.
Єльський університет – це найпрестижніший університет США, що дало йому доступ до найсучасніших методів дослідження психіатрії. Цей період дозволив йому поспостерігати за пацієнтами, за їхніми станами, і тоді він почав замислюватися, як же ж можна полегшити роботу з цими пацієнтами, да, зробити її більш зручною, коректною, да, і де він вже почав трошечки замислюватися стосовно ефективності інших методів, да, що і в подальшому дуже сприяло розвитку його власного підходу. Після закінчення в Єлі, да, з 1936 по 1938 рік в Єлі, Ерік Берн переїжджає до Нью-Йорка та починає свій власний психоаналіз з Паулем Федерном. До речі, не знаю, чи правильно я ставлю наголоси, чомусь не поцікавилися цим заздалегідь. Тому, якщо ви знаєте, як правильно ставити, якщо я помиляюсь, напишіть про це в коментарях, я вам буду дуже вдячна. Головне, пишіть більше 7 слів. <laughs> І Паул Федерн дуже цікавився, да, він, ну, не цікавився, він працював, він розвивав его-стани, да, чого і навчав Берна. До речі, Паул Федерн був одним із провідних наслідників та учнів Зігмунда Фрейда. І в той час Берн глибоко заглиблювався в психоаналіз Зігмунда Фрейда і вже тоді прийняв не остаточне, а вже точно розумів, що йому необхідно придумати винайти якийсь свій підхід, тому що на той період сучасні концепції Зігмунда Фрейда мали певні недоречності на думку Еріка Берна. А тепер 1939 рік, увага, перший шлюб, який, на жаль, закінчився розлученням, адже в цей період для стосунків був складний, адже він дуже багато часу вкладав в кар'єру, і це ставало великою проблемою у стосунках. До речі, популярна думка з тої літератури, що я вичитала перед тим, як готувати це відео, що саме перше розлучення, складні особистісні взаємини з першою дружиною посприяли його ідеї розвитку цих ігор, які люди грають в своє життя. Адже ви знаєте його книгу? Ну, якщо ні, дивіться відео далі, я вам її покажу. Отже, ці перші роки після закінчення навчання, входу у свій психоаналіз створили таку базу для створення його власного підходу, адже він зрозумів, що сучасні на той період психоаналітичні методи не завжди працюють для всіх пацієнтів, не кожному підходять. І він хотів це змінити. Проте дещо скоригувало його плани, і він під час Другої світової війни в 1941 році вступає до Збройних сил США. Тож у 1941 році Берн служив військовим психіатром та працював з солдатами, які страждали від посттравматичних стресових розладів, більш відомих як ПТСР. І, звичайно, цей період був важливий для його професійної діяльності і дуже складний емоційно, адже він допомагав кожному солдатові, хто до нього звертався, проживати ті жахливі події, ті травми, що з ними траплялися під час війни. А після закінчення війни в 1945 році він повертається до цивільного життя та переїжджає у Каліфорнію. Він стає приватним лікарем, да, і лікарем приватної психіатрії та починає приймати клієнтів. І Каліфорнія, да, вона була на той період часу місцем ідей та рухів психоаналітичних ідей, да, все там активно розвивалося. Це стало чудовим поштовхом для того, щоб Берн більш інтенсивно почав працювати над створенням власного підходу. А у 1947 році Берн знову одружується вже вдруге, і цей шлюб приносить йому двох дітей, і попри стабільність на початку стосунках, цей шлюб все одно завершується розлученням. Звичайно, цей рік і цей період життя для нього знову став викликом, да, важливим викликом, адже попри успіхи в кар'єрі він не зміг уникнути проблем у стосунках. І цей шлюб також прийнято вважати, що він мав вагоме значення, яке вплинуло потім на створення ігор, в які грають люди. Да? Ми з вами знову говоримо про відому книгу. І взагалі з 1941 року по 1947, який ми з вами щойно розглянули, да, його військова служба, його знову друге розлучення, да, поява двох дітей, сформували в нього ще більшу здатність бути тендітним та більш уважнішим до психологічних травм людей. Він все продовжував плідно працювати, спостерігаючи за людьми, уважно ставлячись до себе, да, до своїх якихось процесів. І далі ми з вами переходимо до 1950 року. В 50-ті роки Ерік Берн поступово вже відходить від класичного психоаналізу, зокрема фрейдистського, який був найпопулярнішим, домінуючим в психотерапевтичному просторі того часу. Да? Як я вже казала на початку відео, йому не забракло сміливості в той період створювати якийсь свій метод, адже він вже достатньо дослідив, достатньо попрацював з клієнтами, щоб зрозуміти, що класичний психоаналіз не допомагає, не працює з усіма пацієнтами, і систему необхідно полегшувати та покращувати для кожного конкретного випадку. Він починає досліджувати взаємини між людьми і називає їх транзакціями, і розробив концепцію егостанів, яка включає в себе три складові, як батько, его та дитина. Також в той період часу він починає певні поведінкові тенденції людей називати іграми. У 1957 році Ерік Берн публікує першу статтю, в якій ділиться своїми ідеями, да, своїм підходом, транзакційним аналізом. Він відразу стає поміченим. Да, це наробило великого шуму, шороху в психотерапевтичних середовищах. І це, звичайно, привернуло увагу як і звичайних людей, так і в професійних колах, да, його колег. І після цієї статті Ерік Берн став новатором, да, саме новатором, який винайшов новий метод, який не, ну, можна сказати, не побоявся, да, чинити новаторства, да, якісь нові ідеї впроваджувати, коли домінує фрейдистський психоаналіз. І, звичайно, після виходу цієї статті він стає популярним, адже там була наукова основа, яка чудово доводила, як можна використовувати напрямки <clears throat> його напрямок, транзакційний аналіз, не лише в кабінеті у психолога, а і в повсякденному житті. Да? Він реалізує свою ідею зробити психотерапію зрозумілішою, доступнішою для людей. У цьому ж році, 1957-му, Ерік Берн одружується втретє. І цей шлюб був найбільш тривалим та стабільним з усіх і приніс йому також двоє дітей. Проте цей шлюб все одно завершився розлученням. Цей період він вже проживав не так складно, проте є популярна думка, що ці взаємини з родиною, також з дітьми внесли вагомий вклад у розробку його життєвих сценаріїв. У 1961 році Ерік Берн видав свою першу велику книгу, яка будувалася, да, на транзакційному аналізі та мала назву «Трансакційний аналіз психотерапії». Після виходу цієї книги, звичайно, він став ще більш поміченим, та ця книга закріпила його статус як провідного психотерапевта свого часу. В цій книгі він детально розглянув теорії про его-стани, про транзакції, про взаємодію між людьми, про різні методи, да, які читачі могли дослідити самі, просто читаючи його книгу десь на кухні, і як це може допомагати їм змінювати своє життя за допомогою самоусвідомлення. Звичайно, ця книга зробила його, я вже сказала, да, ще більш популярним, і після цього транзакційний аналіз став відомим в колах психотерапевтичних колах. А в 1964 році Ерік Берн видав найпопулярнішу свою книгу «Ігри, у які грають люди». Видно, вам вона, напевно, віддзеркалює, да? Яка миттєво принесла йому світову славу, стала бестселером і, звичайно, він став відомим на весь світ. У цій книгі він детально розповідає про несвідомі маніпуляції між людьми у взаєминах з собою, які призводять людей до конфліктів та проблем із взаєминами. Звичайно, ця книга зацікавила не лише тих, хто вертівся в колах психотерапії, да, не лише серед психологів, а й серед звичайних людей, які спеціалізованої освіти не мали. І дякуючи тому, що Ерік Берн доступно все це розповідав, адже там описані важкі, складні терміни дуже простою та доступною мовою для кожного читача. У 1966 році Ерік Берн видає книгу «Принципи психотерапії в групах». На той час групова психотерапія не була поширеною чи навіть взагалі даже слабо її розглядали, і тому він в цьому питанні став, звичайно, таким новатором також. І він адаптував свій транзакційний аналіз для роботи з групами, і в цій книгі детально описує, що ж і як застосовувати транзакційний аналіз. І, звичайно, ця книга стала важливою для тих терапевтів, які працювали в груповій психотерапії. У 1970 році Ерік Берн видає книгу «Що ти скажеш, коли я скажу привіт», яка також принесла йому вагомий внесок в його досі. В цій книзі Берн використовує слово сценарії, щоб визначити певні паттерни поведінки, які люди несвідомо повторюють зразу в раз. Взагалі можна підвести підсумок, що з 1964 рік по 1970 Ерік Берн був на пікі своєї кар'єри, його книги, ще раз, «Ігри, в які грають люди», «Принципи групової психотерапії» та «Що ти скажеш, коли я скажу привіт» стали дуже вагомим внеском взагалі, як і в його розвиток транзакційного аналізу, да, зробили його поміченим, зробили його великою фігурою в психотерапевтичних колах, він отримав те визнання, до якого так сильно прагнув. І всі його розроблені методи, методики, да, концепція его, оці транзакції, сценарії допомогли не лише психотерапевтам зробити роботу свою простіше та більш легше допомагати клієнтам, а й простим, звичайним людям, які не знаходяться в психотерапії, більше доторкнутися до себе. 15 липня 1970 року Ерік Берн раптово помирає від серцевого нападу в Монтерей, Каліфорнія у віці 60 років. Так як його смерть стала взагалі неочікуваною, це виявилося величезною втратою психотерапевтичних середовищ. І попри те, що Ерік Берн пішов раптово, його ідеї, його спадщина у вигляді транзакційного аналізу продовжила розвиватися та поширюватися, дякуючи його учням, таких як Клод Стайнер та Фаніта Інгліш. Вони продовжували розвивати транзакційний аналіз та доповнили його певними ідеями. Вони поширили використання транзакційного аналізу в організаційній психології, в коучингах та освіті. В 1970-х та 80-х роках транзакційний аналіз почав широко використовуватися на семінарах, тренінгах як метод по розвитку особистісних взаємин та професійних якостях. У різних країнах світу почали створювати асоціації транзакційного аналізу, де вже почали навчати майбутніх психотерапевтів, да, з метою популяризації ідей Еріка Берна та, зокрема, транзакційного аналізу. Да, почали проводити всякі тренінги, да, та різноманітні научні програми. Транзакційний аналіз став широко використовуватися як в груповій терапії, так і в консультативній роботі, навіть в коучингах. Далі я наведу вам короткий опис основних ідей транзакційного аналізу і, звичайно, почнемо ми з трьох станів его. Це батько, дорослий та дитина. Батько – це внутрішній набір правил, норм, різних переконань, які, як правило, успадковуються від батьків або від інших авторитетних фігур. Дорослий – це раціональна частина особистості, яка аналізує ситуації на основі фактів та об'єктивної інформації. А дитина – це спонтанна емоційна частина особистості, яка відображає переживання, набуті в дитинстві, да, якоїсь такої дитячої поведінки відображає. Наступне – це трансакції, це основні одиниці спілкування, які виникають між людьми. І виникають вони в результаті отримання повідомлення чи надіслання повідомлення від якогось зі станів его, батько, дорослий чи дитина, іншій людині. І трансакції бувають комплементарними та перехресними. Комплементарні трансакції – це коли надходжена інформація до іншої людини відбувається з одного стану его. Тобто я відправляю тобі трансакцію від батька, ти її готовий прийняти як від батька. І перехресні – це коли я тобі, наприклад, відправляю трансакцію як від батька, а ти її отримаєш з іншого стану, наприклад, з дитини. І це, звичайно, стає наслідком конфліктів, проблем та різноманітних неприємних переживань. Ігри – це неусвідомлені паттерни поведінки, що часто призводять до небажаних емоцій, та небажаних результатів. Люди грають у ці ігри, щоб отримати певну психологічну нагороду, певну вигоду. Хоча, звичайно, ця вигода часто має досить таки деструктивний характер. Життєвий сценарій – це наступний термін в транзакційному аналізі, і це є несвідомий план, який людина вибирає ще в дитинстві, щоб визначитися, як їй поводитися по життю. І, звичайно, цей план часто заважає людині проживати своє життя в дорослому віці, і Ерік Берн створив трансакційний аналіз, щоб ці сценарії можна було виправити. Наступний із, на мою суб'єктивну думку, одним із важливих таких термінів транзакційного аналізу є наступний – це рішення та зміни. Адже Ерік Берн вірив, що кожна людина може прийняти нові рішення, усвідомивши, але важливою умовою є це усвідомлення своїх сценаріїв. І тоді, дякуючи новим прийнятим рішенням, вона може зробити вагомий вклад для того, щоб змінити, відкоригувати цей сценарій та покращити своє життя, зробити його більш бажаним. І знову ж таки, у випадку, якщо вона зрозуміє свої несвідомі патерни, свої транзакції та життєві сценарії. І далі, виходячи з того, що я вже капець як втомилася знімати це відео і можу собі дозволити, адже я гештальт-терапевт, це вже трошки інший нюанс, дивіться відео, яке я вам казала про засновника Фредеріка Соломона Перзла, я дозволю собі зачитати, а не проговорити на пам'ять, найпопулярніші вислови Еріка Берна. Обов'язково додивіться до кінця, не переключайтесь, адже вони дійсно дуже глибокі та вагомі. І перше – це ми народжуємося принцами і принцесами, а потім батьки перетворюють нас на жаб. Да, і цей вислів підкреслює вплив батьків та стосунків на все подальше життя. І я би навіть, знаєте, доповнила би цей вислів, що я часто його любила повторювати, останнім часом, напевно, навіть і не згадувала. Зараз прям хочеться з вами поділитися, що дитина не знає, що вона щось не вміє, чи в неї щось не так, чи в неї щось не виходить, поки їй про це 100 разів не скажуть батьки, ну або інша авторитетна особа. Да. Наступний. Кожна людина має три стани его – батько, дорослого і дитини. Успішне життя – це вміння управляти всіма трьома. Третій вислів. Життя – це серія уроків з результатами. Ми можемо змінити сценарій, а для цього спочатку потрібно його що? Усвідомити, звичайно.
Четвертий. Ігри, які люди грають, є неусвідомленими, але вони продовжуються доти, доки ми не навчимося їх бачити. П'ятий вислів. Людина – це архітектор свого життя, вона має можливість переписати свої сценарії у будь-який момент. І шостий. Ти маєш право бути тим, ким хочеш, але для цього тобі потрібно взяти на себе відповідальність за своє життя. Навіть після смерті Еріка Берна його ідеї досі є актуальними. Зокрема, його книга «Ігри, у які грають люди» досі є бестселером і перекладається всіма мовами світу. Я цю книгу купила, ще навіть коли близько не думала наближатися до психології, років 7 тому. Таким чином, Ерік Берн залишив глибокий слід у психотерапії та сучасній культурі, зробивши вагомий внесок в розуміння людських взаємин та особистісного розвитку. А я дякую вам за перегляд цього відео. Особливо дякую тим, хто залишився до кінця. Пишіть свої коментарі, глибокі, розширені, задавайте питання, я в цьому рада. Ставте вподобайку цьому відео та підписуйтеся. І не забувайте, що до мене відкритий запис в особисту психотерапію. Хто хотів попрацювати зі мною, то вся контактна інформація знаходиться під цим відео. І я з вами не прощаюся, бережіть собі себе.